Перші враження. Ну нічого, ще будуть теплі дні, тому що чорнобривці вже не накриті, вже все познімали. Ось така краса. Ну, не дарма кажуть, що кожна пора року вона по-своєму красива. А ось подивіться, як вони зігнулися. Краса. Це подивіться, верба. Листя навіть не пожовтіло, не опало, а вже ось такі китиці. Я думаю, що буде тепло. Як кажуть, перші враження. Ще буде тепло, ще буде дощ, ще буде болото. Все ще попереду. Бувайте здорові!